Півтори години діалогу між перевізниками, депутатами та чиновниками з міської ради результату так і не дали. Власники автобусних маршрутів відмовилися виконувати умови меморандуму, дія якого, за їх словами, закінчилася ще дванадцятого червня. На такі аргументи перевізників голова робочої комісії Володимир Бишлей апелював рішенням сесії міської ради та виконкому, які наклали мораторій на відміну соціальних проїзних.
Рішення сьогодні про перевезення малозабезпечених громадян згідно соціально проїзних квитків діє. І тому, якщо ми хочемо міняти ситуацію в місті, ми не маємо просто з плеча перевізники сказати, ми сьогоднішнього дня не возимо. Мають бути підготовлені відповідні пропозиції на засідання виконавчого комітету, підготовлені зміни до рішень виконавчого комітету. І після цього, як буде рішення відповідного виконкому, вже, вже працювати далі.
Перевізники, в свою чергу, заявили, що ніхто не може їх звинуватити в невиконанні домовленостей. За словами Павліни Храпчинської, від початку дії меморандуму, а це дві тисячі дванадцятий рік, жодної копійки компенсації з бюджету так і не було. А перевозити городян безкоштовно в складних економічних умовах надалі неможливо.
Є чинне законодавство, є буквар закону, ми його відкриваємо. І закон каже, що кожна послуга повинна що оплачуватися. Скажіть, будь ласка, за тою дорогою, якою я їду, чи можу я на сьогодні вести соціальні, по соціальним квиткам?
Висловилися й самі власники соціальних квитків. Люди не розуміють, чому їх відмовляються возити навіть тоді, коли маршрутки практично порожні.
Як вам піде з якого з тролейбуса один пасажир, два е, проїде, то теж якусь людність маєте. Я, а то, що міська рада, міська рада, що ми платили податки, е, не може відшкодувати реально в нашій країні, треба, мабуть, на другі цілі теж е, ці гроші. Тому якось ви теж подумайте про, про цих людей. Навірно, якщо дали той соціальний, то не- ви кажете, ми перевозимо першу групу. Перша група у мене лежить десять років, друга група теж. Що ми перевозимо?
Гаряче обговорення гострої теми так і не дало результатів. Всі пропозиції щодо повернення соціальних проїзних, а також звернення до міського голови про невідкладне вирішення ситуації провалилися. Більшість членів комісії, а це самі перевізники, проголосували проти та відмовилися безкоштовно возити чернівчан за старими соціальними квитками.
Департамент – це інше питання.
Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцять четвертого нуль дев'ятого тринадцятого не було і немає. Значить, прокуратура.